Доброго дня всім гостям і підписчикам канала. Слава Україні! Що у нас? Ще не жнива, а ганяємо кучку по пшениці. Жуки є. Началися і починаємо бризкати. Пробризкаємо. Жалко, звісно, пшениця така. Ну і топтать. Ну, треба бризкати, бо з цього краю ще е, не так, а з того краю, е, звісно, багатенько. Е, так, розкажу, що це за пшеничка така. Вибачайте, може, погано чуть у тракторі. Е, це сорт Богдана. Богдана. Вообще нічого сюди ми не вкладали. Посіяна після ячменю. Після ячменю із, ну, з міндобривом. З міндобривом п'ятнадцять п'ятнадцять. Щось там сірки п'ять, мабуть. І все. Весною ми нічого не робили. Ось пробризкав я, і вже ту величенька була Грандстаром від бур'янів. Ні, нічого, ні боронували, нічого, ні цей, ну, ні підживляли селітрою, нічого ми сюди не вкладали. Раз оце побризкали, після того я тут і не був. Ну, рішили побризкати жучка. Колії, бачите, колії ще остались, бо вже величенька була пшениця. Ми, як завжди, не вспіваємо бризкати весною, то сівба, то, е, то те, то се, е, то, е, ну, оце таке. То колії ще видно, їжджу по коліях. Ну, рішили, бризкаємо карателем двісті грам на гектар. Це така. Ну, тут мало, небагато. Ну, а там є. Вже починають літати, де, де одиночні такі. Ну, є і сидять, з цього краю більше, і з того краю. Це така пшеничка.
Так, зараз я розвернуся, включусь. Бо ніяк розвернуться і с- заснять. Е, шість часов вечора, чуть-чуть підождали, поки жара стихне, ну все одно сонечко є. Ллємо, бо всі там сто літрів, це я ллю двісті п'ятдесят літрів. Я не переходжу ні на що. Як привик я лить двісті п'ятдесят літрів, так я і ллю двісті п'ятдесят літрів на гектар. Привезу я ту лишню бочку води і води, ну хороша, це як висока пшениця, пошти он йде колесо, навіть вище колеса переднього. Ну я бачу, що в мене оприскувач піднімається на всю, то якраз он крила йдуть, ще й достають крила. Ну, ця сторона, мов, нормально, а та достають. То пшеничка, звісно, високу, велика, величенька. Ну, зараз ось, може, станемо. Станемо, подивимося. Ну, це такий експеримент провів. Не давав міндобрива, нічого не давав, бо дорого дуже, е, даже, м, даже, м, даже хотів ротаціонкою заїхати, там найняв одного. Ну, найняв, а взяв у нього ротаціонку, хотів попробувати. Ну, заїхав, сиро було. Нічого не робилося, сиро було тоді, дощі були, сиро, ніфіга не вийшло, е, ну, коли время було. Ну, а тоді вже ми не схотіли влазити сюди пізніше, після посівної. Е, оце тут вам і ячмінь, ярий ячмінь. Оце попередник, ярий ячмінь. Е, я вважаю, нормально. Е, нормальний е, попередник. Показали мені те, після, після, е, е, після зернових не можна зернові, ну, хуже будь. Було тут дві дисковки зразу після збирання ячменя і, і, е, і, перед, і перед посівом. Зараз ось станемо, бо глянемо, яка пшеничка. Так.
Це сорт Богдана. Це десь брав еліту, ну це вже десь третя репродукція. Десь третя репродукція. Оце така. Сей от вимахала. Сей от. Не знаю, що буде, яка урожайність. Ось бачите, дивіться, починають, починають злітати. Ну, дивіться, якщо хто бачить, е, колесо з оприскувача, це, ну, таке як сівалки, дивіться, пошти, пошти в рівні. Це така пшеничка Богдана. Думав, все його і виводиться, е, і виводиться з неї. Ну, нормально. Купив натомість прошлої еліти на посів, ну, роз, на, на розвід. А це буде, буде це. Ну, це десь третя репродукція, це, мать, я третій год її сію. Ось бачите, почали жуки підніматися, підніматися, літати, як, як бджоли, як бджоли. Хе, капець. Оце таке. Мов, його, мов не дуже й видно, ну літають, е, літають нормально. Так. Оце такі діла. Що я ще хотів. Це така пшеничка. Нічого, ні фунгіцидна обробка, ніякої я, е, нічого я не робив. Одно від бур'янів е, якоюсь побризкав херньою, там, що вже в великій фазі. Е, бо Грандстар мов про це, як його, не помню, якщо хочете, най, ну там від Альфа, мабуть, Смарт, Альф, Альфа, від Альфи, коротше. Оце таке. Так, ну все. Поїхали ми работать. Це така пшеничка. Поїхали работать. Всього самого найкращого. То наша сойка далі. Ну, зараз проїдемо, глянемо. Проїдемо, глянемо. Зараз назад чуть-чуть. Все, я дивлюся, в нас дощів немає. Вчора кружляло, кружляло. Ну, нічого не, не, нема. Оце цілий місяць, навіть більше нема доща ніякого, нічого. Вообще, блін. Вообще завал. Вообще завал. Їдемо з відкритим вікном, по чуть-чуть вітер з цієї сторони. Якраз чуть-чуть задимає свіженьким вітром, бо завжди починаю бризкати, куди вітер з того краю. Вітер на посадку, мов, то почав звідсіля бризкати. Ну, а це наша вже соя така. Раз вже отбризкалися, а це дивимося, що ще. Що ще будемо бризкати. Це таке.
Що ще будемо розбризкати? Є. Е, щось цей от так слабо лободу бере. Даже соя по сої ось посіяна. І, м, і є лобода. Так, ну що, поїхали. Їдемо сім з половиною кілометрів, оприскувач десь на вісім гектар у мене. вісім гектар. Їдемо сім з половиною, сім і сім, сім, сім і п'ять і сім і сім. Десь в таких радіусах держу. Навігатора нема. Ще ми не, не дійшли ми навігатор, не купили. Дешевняк не хочеться, бо а, а які хороші, то дорого стоять. Так, ну це такі діла. Хороший, мо- я думаю, що нормальний буде урожай, ну нікому вона і нафіг не нужна, ця пшениця буде. Оце таке. Ну ще в нас, ще в нас е, днів двадцять це точно жнива не будуть до десятого липня. Ну а ще зеленкувата, ще стоїть зелений колос. Так, ну все, все, всім пока, пишіть, коментуйте. Саме головне, підписуйтесь на канал. Ставте, пишіть, кому нравиться, кому не нравиться. Все, всього самого найкращого.